Іван Підкова В І Штернбергу. Тарас Григорович Шевченко. Було колись в Україні, ревіли гармати, було колись запорожці вміли панувати. Панували, добували і славу, і волю, минулось, остались могили по полю. Високі ті могили, де лягло спочити козацьке біле тіло, в китайку повите. Високі ті, ті могили чорніють, як гори, та про волю нишком в полі з вітрами говорять. Свідок слави дідівщини з вітром розмовляє, а внук косу несе в росу, за ними співає. Було колись в Україні лихо танцювало, журба в шинку меду, горілку поставцем кружала. Було добре колись жити на тій Україні, а згадаймо, може, серце хоч трошки спочине. Чорна хмара з-за ліману небо, сонце криє, синє море звірюкою то стогне, то виє, Дніпра гірло затопило. А ну те, хлоп'ята, на байдаки море грає, ходім погуляти. Висипали запорожці, лиман човни вкрили. Грай же, море, заспівали, запинились хвилі. Кругом хвилі, як ті гори, ні землі, ні неба, серце мліє, а козакам того тільки й треба. Пливуть собі та співають, рибалка літає, а попереду отаман веде, куди знає. Похожає вздовж байдака, гасне люлька в роті, поглядає сюди-туди, де то будь роботі. Закрутивши чорні вуси, за ухо чуприну, підняв шапку, човни стали. Нехай ворог гине, не в Сінопу, отамани, панове молодці, а у Царград до султана поїдемо в гості. Добре, батько отамане, кругом заревіло, спасибі вам, надів шапку, знову закипіло. Синє море вздовж байдака знову похожає, пан отаман та й на хвилю мовчки поглядає. Санкт-Петербург, тисяча вісімсот тридцять дев'ятий рік.